Любі мої, ви знаєте, де я знаходжуся? Коло тої такої хати модної, замку, помістя, не знаю, де є золоті батони і золоті унітази. Це, ну, тут, знаєте, як я кажу, це хата санаторій, це проживання просто в санаторії. Настільки велика територія, настільки тут гарно, такий приємний аромат лісу, ну, просто неймовірно. Тут мені подарували такий батончик на школу. Знаєте, це місце мене ніби повернуло в дитинство, бо тому що я виросла на фермі, звісно, не в таких умовах, але це мені, знаєте, цей запах і ці стіни, оцей, казали колись, прохід, поїлки, це все воно мені нагадало дитинство. Подивіться на цю красоту, це просто, ну, слів немає, я не знаю. І тут жило пару людей, це взагалі, це... Ви кажете, що я будую великий будинок. На п'ять людей, нас сім'я і дві мами, ну тут.